Що ж, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буде черговий огляд стамесок від стамески СТРИЙ. Почнемо з розпаковування. Отакий пакетик прийшов. І зараз ми відкриємо його. Так, як ми бачимо, запаковано. <clears throat> Ось так воно запаковано. Мікропорці. Плюс ще пінопластик перекладено. Ну, от бачите, як вони прийшли, отак вони виглядають. Візиточка. Ось. Простенько і надійно. Так, ну що ж ми маємо? Ми маємо киянку прорезинену, стягнену стяжками з двох сторін наскрізь. Ну, швидше за все, це наскрізь, не знаю, не буду розкручувати. Киянка не є важка, не знаю скільки, не пам'ятаю скільки грам. Можна зважити пізніше. Логотипчик такий цікавенький. От, такого плану стамеска. Тобто, от як ми бачимо, все поліровано. Тут проклеєно скотчем ріжучу кромку. Зараз ми оглянемо, яка заточка в цих кромках. То тут відполіровано, якби немає ніде заосинців таких ріжучих. Тобто, що можна подивитися, ось тут. Ну, досить зручно виглядає. Не знаю. <clears throat> Ось ця.
Ну і так. Так, почнемо з меншої. Так. Так, ріжуча кромка. Ми бачимо, тут раковин ніяких немає, тут чітко заполіровано. Товщина металу, по-моєму, 3 мм. Так, 3 мм. Зараз візьмемо. Ну, є кусок липи. Зараз візьмемо, попробуємо, як вони будуть витримувати удар. Так, це у нас така стамеска шириною 50 мм. Так, це наступне. Ось так вони проклеєні. Це у нас шириною 70 мм. І сама ширша. Так, сама ширша у нас тут виходить 90 мм. Так, 90 мм. То 50, 70 і 90. Ну, скажімо так, брав я їх для більш серйозніших робіт, для скульптурних робіт. Є в мене одна стамеска, пізніше покажу. Ну, одної недостатньо. Дозамовив ще три. Тобто, ми бачимо, вони ось так йдуть на звуження. Зараз ми подивимося. Ну, йде так на звуження. От. А тут так само вони йдуть на звуження. Ну, тобто, так якби досить виглядає зручно. Ну, я постараюся таки зробити детальний попередній огляд, так щоб це, скажімо так, вже стало традицією оглядати стамески, які приходять. Ну, я думаю, це буде вам Це буде, комусь буде цікаво, комусь буде не цікаво. Хтось каже, що це реклама, хтось каже, хтось вдячний за це, що є детальний огляд. Тобто людина може зробити собі якийсь аналіз, якась складеться думка попередня. Тобто я демонструю все, як є, і відповідно, звичайно, що у кожного майстра є свій підхід, але інструмент залишається інструментом, він не може змінюватися в ту чи іншу сторону. Він є, який є, а вже все остальне залежить від майстра, як він може поводитися з тим чи іншим інструментом. <clears throat> Один і той же інструмент, в одних руках він комусь він підходить, тобто заточка, комусь не підходить. Це, мені здається, що це, ну так на перший погляд виглядає, що це заточка такого плану більш універсальна між липою і між м'якими і твердими породами. Тобто в будь-якому випадку треба пізніше прийдеться переточувати в ту чи в другу сторону. Якщо багато роботи приходиться робити по твердій деревині, відповідно кут заточки потребується. Ну, я, наприклад, по відчуттях я бачу, я не міряю ніколи кут, який він є. Я по відчуттях бачу і розумію, який кут мені потрібен для того чи іншої роботи. <clears throat> Кут заточки маю на увазі. Ось. Ну, от такі діла. Ну, все рівно мені здається, що ну, і люди пишуть, тобто цікаво, цікавляться. Ну, задавайте питання, кому цікаво, коментуйте, відповім на питання. Ось. Ще хочеться пару слів, раз вже я зацепив, пару слів сказати <clears throat> про те, що там ті стамески, от які були, хто слідкує за каналом, дивився огляди, тобто вони показують себе з хорошої сторони. Тому і я продовжую співпрацювати з стамесками СТРИЙ, тому що вони себе оправдовують, ціна якісно себе оправдовує. Вони переживають за свій інструмент, вони стараються покращити його. Як ми бачимо, ну, я з кожним разом бачу все кращі і кращі результати. А що стосується минулих оглядів, ці стамески є, знімаються, по цих стамесках знімається огляд, як вони ріжуть, як вони себе поводять в роботі. Так само і з цим Ну, пізніше я викладу, ну, спостерігайте за каналом, там буде відео, де як поводяться стамески в таких більш екстремальніших умовах в роботі. Отут, так якби попередній огляд. <clears throat> Попередній огляд має на меті просто оглянути стамески, які вони приходять в той момент від виробника, від завода до майстра, до кінцевого споживача. Тобто цей проміжок, от, в будь-якому випадку пізніше вони набувають зовсім іншого вигляду. І, можливо, буде навіть цікавіше побачити, як вони поводять себе після, ну, як то кажуть, впродовж якогось довшого часу. Не просто там перші хвилини оглянули і на тому закінчили. То як вони себе поводять, як тримають заточку, чи зручно ними працювати. Ну, от побачимо. Ну, наразі продовжуємо огляд цих трьох стамесок. Ну, зараз ще вернемося до киянки цієї. Ну, відповідно, побачимо, як вони працюють в співпраці кияночка і стамески ударні. Ось, в мене є от така старенька стамеска, їй вже більше 10 років. Ось, це ще за часів навчання. Тобто, от мінус такої от стамески, що завжди не хватало, трошки довжини ручки. Тобто завжди получалося так, що по руках бував удар. Тобто, відповідно, ми бачимо тут вже ручки довші. Зараз поміряємо, яка довжина ручки. <clears throat> Ось. Довжина ручки самої тут 12,5 см. Так, вони всі стандартні. Ось цю я взяв просто стамеску для порівняння, щоб зрозуміти. Тобто це давніший, це вже трошки стамеска побачила роботи. Тобто, і от ці нового плану. Ну, я думаю, що ці нічим не гірші. Тобто, побачимо. Для розуміння того, яка заточка. Ну, зараз попробую продемонструвати, як вони в дереві поводять себе. Ще хочеться вернутися до кияночки. Ну, чесно скажу вам, перший раз стикаюся з такою кияночкою. Я бачив, що працюють майстри. Ну, я завжди працював таким, скажімо, типу молотка. Ну, мені здається, що кругла більш зручніша, тому що в будь-якому випадку вона Не вимагає якоїсь конкретної сторони, яка попалася, такою і б'ється. От. Тобто, виходить, такого. Ну, я думаю так, що кияночка все ж таки потрібно і важче, і легше. Тобто є такі роботи, де треба більший удар, відповідно. Ну, все рівно в будь-якому випадку в наявності потрібно мати хоча б дві кияночки, там, легшу і важчу для, ну, якщо є така необхідність в таких роботах. Ось так виглядає. Так, це є в нас липа. Беру я проти волокон, тому що за волокнами нема сенсу. Ось. Ну, тут тримає заточка, не знаю як. Провіримо ще в наш такий традиційний тест на наявність чіткого радіусу. Я думаю, це також буде, візьмемо поступово, це також буде цікаво. Чи збережений радіус, чи не збережений. Не знаю, наскільки буде видно. Тобто я, ну, як на мене, радіус достатньо чіткий. Ось. Ну, це традиційно для них вони. Що стосується киянки, не знаю, наскільки вона ефективна буде. Ну, повторюся, що це для мене новий вид киянки прорезинений. Тобто я користуюся таким подібним прорезиненим молотком. Ну, але наскільки це буде ефективно, побачимо в роботі. Тобто, ну так взагалі, ну, можливо, чуть вона така трошки не важка, я привик трошечки важчою киянкою працювати. Не знаю, я ж кажу, тут потрібно мати двох видів киянку, як мінімум. Що ж, візьмемо ще цю, попробуємо, як ця.
Ось так. Зрізи так виглядають. Тобто, і ще візьмемо ще одну. Ось, ну, як ми бачимо, зріз достатньо чіткий. Ну, ще на завершення по стамесках. Ну, побачимо, як вони себе поведуть. Ну, то може, як музикальний інструмент. Ось. Ось такі стамесочки. Ну, побачимо. Так вони виглядають. Кільця. Ну, тут все тримаються кільця. Ручки також такі, ну, в міру гладкі. Тобто, все тримаються. Ну, все заполіровано тут. Ну, в принципі, можна і без. Тобто тут місцями і без киянки. Тобто, ну, звичайно, що або рукавиці треба надівати, або не дуже увлікатися. На мою думку, взагалі, на мою думку, що такого плану киянка, от прорезинена, вона все ж таки більш годиться, напевно, що для стамесок без кілець. Тобто вона, резина все ж таки, вона сама по собі м'яка і вона просто не пошкодить. Зараз я візьму ще стамеску. Візьмемо фучик такий.
Тобто вона для такого плану, де немає кілець, то щоб вона не пошкодить. А стамески з кільцями, ну все ж таки не знаю, як буде, щоб кільця не пошкодили. Не знаю, наскільки та резина потужна, але вона така тут нарізана з кількох частин. Можливо, краще було б, щоб була суцільна, не знаю, наскільки це конструктивно вийшло би. Ну, не знаю, от такий от огляд. Такий огляд. Короткий, не короткий, але от такі стамески. Така кияночка. Знову ж таки, повторюся, побачимо їх в роботі, як вони себе будуть поводити. Ось так. На цьому наш огляд буде закінчено. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто не підписався. Коментуйте, задавайте питання. Побачимося в наступному відео. Всім па-па, до побачення.